Юрій Гагарін у свій час та й задовго після смерті був зразком для наслідування мільйонів. Молодий, щирий, простий, намагався жити чесно. А його посмішка і легендарне «Поєхалі» настільки надихнули радянський народ, що Юрій Гагарін став головним кумиром радянської молоді другої половини ХХ століття. На кого ж рівняються молоді люди в наш час? Раніше кумиром молоді був Юрій Гагарін. А у вас хто?
Не знаю.
Тебе немає кумира?
Дзідзьо.
А хто це, розкажіть?
Это народный, ну, типа, як співак.
А хто ваш кумир?
Ось зараз у нас буде концерт Дзідзьо був, оце він мені подобався.
Він приїхав.
Да.
А чим він тобі подобається?
Він веселий, кумедний, е, гарно співає, на мою думку.
Да. І у нього завжди гарний настрій.
Хто, на вашу думку, зараз для молоді є кумиром? На кого хоче бути схожа молодь? От кого люблять, наприклад, у вашому класі з популярних, відомих людей?
В нашому класі, наприклад, футболістів.
Футболіст.
Раніше кумиром молоді був Юрій Гагарін. А хто зараз? На кого хочуть бути схожі твої однолітки?
Не знаю. Вони ні на кого не хочуть схожі.
А чому?
Не знаю.
А в тебе є кумир, на кого ти хочеш бути схожим?
Ні. А на футболіста.
А коли вирос... На якого?
Месі.
А чому?
Бо він лучший игрок мира.
А ти коли виростеш, хочеш бути схожим на кого?
На Месі.
Кто кумир молодежи современной?
Голливудские актеры, возможно.
Например?
Джонни Депп.
Мабуть, Ю- Юрій Гагарін. Але мені зараз подобається Тарас Григорович Шевченко.
А чому?
Ну, я не знаю, мені подобаються дуже його вірші.
А можеш прочитати щось?
Тече вода в синє море та не витікає. Шукав козак долю, а долі немає. Пішов світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить, куди ти йдеш, не спитаючи, на кого покинеш, батька і неньку стареньку, і молоду дівчину.
У молодого поколения кто кумир?
Сейчас? Ну, наверное, сейчас более распростран... ну, расширенные кумиры. И если взять детей, которые сейчас, для них кумиры, наверное, <laughs> какой-то Губка Боб. Для меня все-таки еще, наверное...
Ну, погоди.
Не, не, для меня, наверное, все-таки Юрий Гагарин является каким-то важным человеком, который в нашей жизни большую роль сыграл. А так, если брать современный мир, то, наверное, нет такого человека сейчас, который достоин называться кумиром многих, а не одного.
Сейчас как бы кумиром может быть современные э, такие молодые парни, девушки.
А от твої однокласники, хто для них кумиром є для більш?
Певицы. Э, ну, Тина Кароль, а потом, ну, как бы, э, там, ну, я знаю, как бы Ханна Монтана, э, и, ну, и, ну, и все.
А ти для тебе хто кумиром є?
Ну, э, Селена Гомес.
А хто це і чому?
Э, это американцы, э, американская певица, и, ну, она, у нее красивый голос, и, ну, она э, красиво одевается.
Ну, мы волейболистки, и мы как бы болеем за всех волейболистов. Вообще, они для нас кумиры номер один. Ну, больше всех тебе кто нравится? Ну, Гамова, наверное. <laughs> Вот.
Это кто?
Это волейболистка, она играет за российскую сборную.
Вот.
Для меня Ани Лорак.
А почему?
Потому что она выросла без родителей, она очень старалась и стала очень известной.
Возможно, Андрей Нефедов.
А кто это?
Э, Это ютубер, обзорщик там, вот такой вот.
А що це означає ютубер? Що це за...
Это человек, который снимает ролики и выкладывает на сайт YouTube и зарабатывает на этом деньги.
Молодіжні кумири відображають картину нашого суспільства, систему цінностей, яку ми плекаємо, людські якості, які цінуємо. Врешті-решт впливають на те, ким мріють стати юні хлопці й дівчата. Юрій Гагарін у двадцять першому столітті втратив свої позиції у Коростені. На зміну великому космонавтові прийшли епатажні поп-виконавці та іноземні футболісти. Тож, певно, і про підкорення космічного простору діти більше не мріють. До якого ж майбутнього себе готують маленькі Дзідзьо та Мессі? Коли ти виростеш, ким ти мрієш стати?
Я ще не определилась.
А хоча б в якій галузі визначилась? А ти коли виростеш, ким хочеш стати?
Не знаю, ще про це не думала.
А ти?
Я даже пока еще не думала. Ну, у нас пока неопределенные желания, <laughs> мы еще пока не знаем.
Ну, так же.
Да. Ким хочете стати?
Я? Паркурист. Паркуристом.
А хто це?
Ну, це там по гаражам пригають, сальто роблять.
Ну, сальто. Коли виростеш, ким хочеш стати?
Ну, можливо, багатою людиною, просто щоб бути забезпеченим.
Працювати ким хочеш?
Футболістом.
А ти коли виростеш, ким хочеш бути?
Футболістом. Журналистом.
А почему?
Это очень интересно.
А ти?
Модельером, потому что мне это очень нравится, что это коллекционируют одежду и шьют так всяк.
Ким хочеш стати, коли виростеш?
Ну, я не знаю ще насчет цього.
Лінгвіст.
А ви?
Програмістом.
Я, наверное, стану переводчиком французского языка, ну, с французского на украинский, на русский.
А коли виростеш, ким хочеш стати?
Дипломатом.
А чому?
Ну, потому что э, как бы я хотела, э, чтобы у нас э, в стране всегда было э, все хорошо и, ну, как бы все было хорошо.
Всі професії є важливими і потрібними. Сподіваємось, це твердження буде актуальним і надалі. У світі, де з шаленою швидкістю з'являються все нові сфери діяльності, а якості, які переймають юні коростенці у своїх неординарних кумирів, допоможуть їм подбати, щоб все у нашій країні було добре.